Як така пародія на побожний, пияцька пародія на побожний псальм. Єгда от Вавилона, плін бивший з Сіона, ізволил Бог вратити, в радости дал нам бити. Пісня визволеного народу, вибраного Божого, який виходив з вавилонського полону. Музика, ймовірно, можливо, це Микола Ділецький, киянин, укладач музичної граматики. Можливо, невідомий анонім. Коли поминають, то ллють на землю алкоголь, знаєте, там вино чи мед, коли поминають померлих. Коли п'ють за здоров'я, то тут чому співається «Пийте, браття, попийте, а на землю не лийте». Тобто йдеться про те, що за здоров'я, на блага і много літа. Я хотів сказати, що зараз така ситуація з алкоголізмом, що інколи боїшся співати такі речі. Але треба бути мудрими, не вживати цього зілля, як в цій пісні трошки, знаєте, там випити, бо вино веселить серце чоловіка, душу і серце, власне, тіло і серце чоловіка. Тому для мудрих пийте, браття, попийте, а на землю не лийте.
Пийте, браття, попийте, а на землю не лийте, а на землю не лийте, напийтеся всі п'яні, не будете упрямі, веселітесь, пляшіте, друг друга потішіте. Пийте, браття, попийте, а на землю не лийте, а на землю не лийте. Співаєм, скачем, пляшем, руками плещем, машем, руками плещем, машем, всі печали забивши, вином ся звеселивши, всі печали забивши, вином ся звеселивши. Пийте, браття, попийте, а на землю не лийте, а на землю не лийте.
З похмілля же як вставши, ті же чарки в руки взявши, ті же чарки в руки взявши, другую ту як вип'єм, всім много літа крикнем, многая літа, многая літа, многая літа, многая, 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 многая літа. Сотвори, Господи, даруй нам, Господи, многая літа. Пийте, браття, попийте, а на землю не лийте, а на землю не лийте. І третю ту як вип'єм, всім много літа крикнем, многая літа, многая літа, многая літа, многая, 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 многая літа.
Тарас Компаніченко!